Вітаю! Я Артем, і ви на каналі DevOps01. Шляхом попереднього голосування ми з вами визначили тему для нашої наступної серії відео, а саме, як зробити повноцінний bootstrap проекту з використанням таких інструментів, як GitLab і SonarQube. Зі свого досвіду я можу сказати, що неефективно налаштований CI/CD процес може призвести до проблем в розробці. Вона може бути банально неефективною, і це може призвести до запізнення виходу продукту на ринок і фінансових та репутаційних проблем. Тому давайте разом розбиратися в проблематиці цього питання. Давайте розпочнемо з розгляду проблеми з точки зору бізнесу. Сучасні компанії, які працюють у напрямку IT, тобто розробки програмного забезпечення, з чим вони зіштовхуються? Перше, це необхідність швидкої розробки програмного забезпечення і його ефективного випуску на ринок. Проте поганий процес налаштування проекту, відсутність автоматизованих процесів, вони можуть призвести до затримок у випуску продукту або time to market, втрати якості та поява недовіри від кінцевих користувачів. З точки зору команди розробки, вони також зіштовхуються з великою кількістю як і технічних, так і нетехнічних проблем. Тобто це може бути банально велика кількість операцій, які робляться руками і вони не є автоматизованими. Тобто це може бути bootstrap проекту, який може включати в себе налаштування системи контролю версій, налаштування пайплайнів для CI-частини або Continuous Integration, в яку входить збирання самого застосунку, запуск юніт-тестів та також запуск таких інструментів, як SonarQube, які можуть допомогти в статичному аналізу коду на виявлення антипатернів розробки, наявність яких вразливостей тощо. Також це може бути CD-частина або Continuous Deployment, Continuous Delivery, яка в себе може включати Configuration Management, тобто це налаштування необхідних сервісів, які потрібні бути налаштовані та встановлені на якихось там ось серверах, де це програмне забезпечення буде розгортатись. От. І також це вже безпосередньо пайплайни, які вже будуть розгортати це програмне забезпечення на сервери, які вже попередньо підготовлені Configuration Management утилітами. Ось. Тому, як ми бачимо, всі ці речі можуть приводити до того, що якщо вони неефективно працюють, команда розробки неефективно робить свою роботу, затримується випуск продукту на ринок, всі незадоволені, як і кінцеві користувачі, так і бізнес, який буде втрачати гроші, так і це може призвести до, в принципі, розпуску проекту та розпуску команди, і ми банально залишаємося без роботи. Тому я пропоную вирішити всі ці проблеми одним простим шляхом. Це впровадження комплексної системи Continuous Integration і Continuous Delivery або Continuous Deployment, залежачи від того, як саме ви це налаштовуєте і які у вас потреби, шляхом використання такого інструменту, як GitLab та SonarQube. Це допоможе нам зберегти час, якого дуже мало постійно. Та? Це призведе до того, що команда розробників займається виключно своєю справою, тобто це розробка нового функціоналу, ось, і вони не витрачають час на рутинні операції, які робляться руками і не повинні робитись руками. Це призведе до того, що вони ефективно працюють, якість нашого продукту росте, та ми будуємо ефективні DevOps практики, бо CI/CD є однією з основних частин нашої DevOps методології. Протягом наступних відео ми будемо робити нашу роботу поетапно, як ми, в принципі, робимо це і на роботі. Тобто перший етап – це онбордінг нашої команди, bootstrap проекту в GitLab та базові налаштування репозиторію для того, щоб все працювало ефективно, виходячи з тої моделі бранчування, яку ми обираємо на проєкті. Другий етап – це впровадження або підключення нашого власного ранеру для GitLab, та для того, щоб ми могли вирішувати деякі технічні проблеми, які можуть у нас бути, коли ми використовуємо shared runner, а не наш кастомний. От. Наступний етап – це вже безпосередньо налаштування CI/CD для application. Тобто ми налаштуємо пайплайни, зробимо налаштування тригерів для цих пайплайнів та попрацюємо з артефактами. Четвертий етап – це вже інтеграція такого інструменту, як SonarQube. Тобто ми поговоримо, що це за інструмент, інтегруємо базовий SonarQube pipeline в наш процес CI/CD та також подивимося, які метрики ми можемо збирати стосовно якості коду з використанням такого інструменту, як SonarQube. І тепер давайте приступимо до практичної частини. Перше, що ми зробимо, ми створимо новий проект під репозиторій в GitLab. Далі, після створення проекту, зазвичай нам треба зробити онбордінг команди. У нашому прикладі це буде один девелопер, якому ми назначимо одну із стандартних ролей у GitLab. І далі ми займемося налаштуванням самого репозиторію. Це перше і саме головне, це вибір стратегії бранчування. Далі, у відповідності до нашої стратегії бранчування, ми зробимо деякі бранчі захищеними від комітів напряму. От, і завершимо ми створенням такого файлу, як CodeOwners, і налаштуванням Merge Request Approvals на отримання як мінімум одного approval із мемберів в цьому CodeOwners файлі.
І починаємо ми зі створення репозиторію. Перше, що ми повинні зробити, це або використовуючи ручний підхід, або використовуючи якусь систему автоматизації, наприклад, Terraform, якою ви можете централізовано створювати як і групи з репозиторіями, так і відповідні репозиторії за допомогою автоматизації і такого інструменту, як Terraform. У даному випадку ми цю процедуру будемо робити руками, да, тому що спочатку ми повинні розуміти, як це робити руками, а потім вже обирати той чи інший інструмент автоматизації під це діло. От, тому ми робимо New Project Repository, обираємо Blank Project, тобто ми починаємо все з нуля, даємо назву нашому проєкту як Sample Application. Знаходитись він буде в групі DevOps01UA, тобто ваш репозиторій, він повинен належати до якоїсь групи. Зазвичай, якщо у вас нема груп, то ви можете їх створити або використовувати дефолтну групу, яка вже створена і має ім'я вашого користувача в GitLab. От далі обираємо Visibility Project, що він буде у нас приватний. І також одна із опцій — це створити там, наприклад, якийсь дефолтний readme файл для цього проекту. Клікаємо Create Project, чекаємо пару секунд, і, як ми бачимо, репозиторій у нас вже налаштований. І далі ми можемо переходити до онбордінгу мемберів в команду. От ми можемо це робити або з якихось підсказок, які нам одразу GitLab пропонує, або ми можемо йти у окрему секцію, це Manage, Members. От, і тут ми можемо зробити або invite групу, або можемо зробити імпорт користувачів з якогось вже існуючого проєкту. От, ми зробимо найпростішу операцію, це Invite Members. Він може його інвайтити по юзернейму, тобто ваше GitLab username, або це може бути ім'я, от, або email-адреса. От. І також при інвайті мемберу ми обираємо одну із ролей. Тобто це може бути guest, який може тільки зайти і подивитись, що є в репозиторії, і більш нічого. Може бути репортер, який може створювати деякі issue у цьому проєкті. Ну, це може бути, наприклад, роль для project менеджера. Далі у нас є девелопер, який може створювати бранчі, але не може адмініструвати репозиторій на рахунок CI/CD частин, підключення ранерів, створювання якихось там змін тощо. У нас є мейнтейнер, який, в принципі, може мати будь-який рівень доступу і активності, окрім видалення репозиторію та змінення його visibility. От, ми запрошуємо одного девелопера, тобто роль у нього буде відповідна девелопер, і пошукаємо вже користувача, якого я вже створив, тобто DevOps01UA, це Артем Гречаниченко. Клікаємо Invite, І після того відповідний девелопер за своїм юзернеймом отримує або на пошту повідомлення з тим, що його інвайтять в цей проект, або він може зайти в GitLab і в налаштуваннях свого профайлу він побачить, що в нього вже є декілька груп. Давайте подивимось тепер, що відбувається якраз таки зі сторони девелопера. І як ми можемо зараз бачити, тобто я зараз залогінений під девелоперським аккаунтом, і в себе в Project я бачу, що я маю доступ до двох проєктів. Мене цікавить це група DevOps01UA і Project Sample Application. Роль, яку я можу побачити, яка визначена мені адміністратором, це девелопер. Я клікаю на цей проєкт і бачу, що в мене, в принципі, є можливість мати доступ до, наприклад, створення бранчів, запускати пайплайни, але в мене немає такої можливості, як змінити будь-які налаштування репозиторію, створення додаткових там пайплайнів, CI/CD variables тощо. Це якраз таки і відрізняє роль девелопера, наприклад, від ролі maintainer. Проект у нас створений, тобто репозиторій в GitLab сабгрупі. Ми заонбордили одного девелопера, назначили йому роль девелопер, щоб він не мав можливості змінювати будь-які налаштування в самому репозиторії. І далі ми можемо приступити к налаштуванню стратегії бранчування. Це дуже важлива річ, та без якої неможлива ефективна розробка програмного забезпечення на проєкті. Тому що якщо ми працюємо з системою контролю версії, такою як Git, ми весь код завжди пушимо в якусь бранчу. І якщо у нас буде велика кількість бранчів, вони будуть не структуровані, не залежати одна від одної, то як нам потім відрізнити, де, в принципі, знаходиться актуальний і перевірений код, який ми можемо роздеплоїти, наприклад, на development середовище, потім зробити деякі там зміни і, наприклад, задеплоїти цей код або артефакти цього коду на тестове середовище, а потім на продакшн. Ось тому, в принципі, існує така річ, як Git Branching Strategy. У даному випадку я пропоную обрати такий стандартний підхід, та, коли у нас є одна головна гілка, це main, в якій повинен знаходитись перевірений робочий код, який ми можемо без проблем роздеплоїти в продакшн. Із main бранчі ми створюємо бранчу develop, в якій буде вестись активна розробка. От, і потім, коли ми хочемо додати новий функціонал, ми вже від гілки develop створюємо гілку feature, в якій ми будемо додавати новий функціонал. Наприклад, це може бути гілка під одну таску. От, коли ми завершили нашу роботу, ми створюємо merge request для того, щоб злити або зробити процедуру merging наших змін із фіча гілки в develop гілку. Тобто ми створюємо merge request із feature в develop, от, і далі таким самим чином, коли ми вже хочемо підготувати новий вже глобальний реліз нашого продукту, ми вже будемо робити merge request із develop гілки в main гілку. І потім створювати анотований git commit для того, щоб потім можна було знайти наш реліз по тегу і також почитати, які там основні зміни. Тому зараз я пропоную якраз таки нам таке діло і розробити на нашому репозиторії. Для того, щоб налаштувати Branch Strategy, ми переходимо в код Branches і починаємо, в принципі, створювати наші бранчі. Тобто, перше, що я зробив, це я створив develop гілку, яка у нас базується на main. Далі так само, якщо ми хочемо створити нові бранчі відповідно до нашої стратегії бранчування, всі нові гілки повинні базуватися на develop. Тому, якщо ми хочемо щось додати, ми можемо зробити, наприклад, feature бранчу, доволі частий префікс для ім'я бранчі. От, і далі там test something. От, створюємо цю бранчу, і далі розробник може пушити якийсь код в цю бранчу і потім робити таку процедуру, як merge request, робити create merge request, і далі обирати, з якої гілки в яку він хоче створити зміни. З цим розібралися. Далі давайте подивимось на таку річ, що таке CodeOwners і як нам робити merge request approval. Використовуючи файл CodeOwners, який ми можемо додавати або в рутовий folder в нашому GitLab репозиторії, або в інші спеціалізовані, в документації можна подивитися. От, але його основний сенс в тому, що в цьому файлі ми можемо вказувати відповідність файлів і до відповідності GitLab ID username. Тобто ми можемо вказати або якимось регулярним виразом, зробити фільтрацію якихось файлів по їх ім'ям, префіксам тощо. От, і вказати відповідальну персону або відповідальну групу людей, approval яких ми хочемо отримати для того, щоб змержити будь-які зміни в нашому репозиторії. Тобто саме для цього файл CodeOwners і існує. Файл CodeOwners ми налаштували, тепер давайте налаштуємо наші approval gate або merge request approvals. Це нам потрібно для того, що коли ми створюємо merge request, у нас була можливість заблокувати цей merge request, якщо не буде approval від якоїсь конкретної людини або від групи людей. Тобто це може бути конкретно вказана людина. Коли ми додаємо цей rule, це у нас секція Settings, Merge Requests, Merge Requests Approvals.
Тут ми додаємо новий approve rule, вказуємо ім'я, вказуємо, до якої бренчі це потрібно, от, і також кількість мінімальних апрувалів. І також ми можемо вказати або яких конкретних людей, або якусь групу. Як ми можемо побачити, один rule я вже створив, це CodeOwners, виставив себе як апрувера і для main бранчі. І також казав, що потрібно мінімум один approve від мене. Тобто на кожен новий merge request від develop в main бранчу буде спрацьовувати це правило. От також у нас є дефолтне правило, да, яке вказує, що як мінімум девелопери або люди із CodeOwners, вони можуть виставлятися як апрувери. От, і це у нас правило для всіх бранчів. І воно може бути по дефолту 0, я можу поставити 1, і це правило у нас буде спрацьовувати для усіх merge request ів, наприклад, із фіча гілок в develop. Тепер нам залишилося тільки протестувати. Для того, щоб протестувати обидва сценарії, нам буде достатньо іншої обліковки для нашого девелопера, якого ми заінвайтили в проект. Перше, що ми зробимо, це створимо новий branch. Від девелопа у нас буде feature MR test. Створюємо цю бранчу, переходимо в readme.md файл для того, щоб зробити новий коміт з якимись змінами. Можемо зробити через UI, щоб було швидше. Тут у нас буде commit message testing merge request approvals gate. Тут там something буде у нас. Так, commit. Потім створити новий merge request із feature в develop. Бачимо, що у нас є мінімум один approval по дефолтному рулу, який у нас включає CodeOwners також. І ми можемо це побачити, що це в нас спрацювало. Тобто нам потрібен approval мінімум від нашого CodeOwner. Переходимо в іншу обліковку, де у нас є CodeOwner, заходимо в Merge Request. Бачимо, ось наш Merge Request створений. Нам все подобається, клікаємо Approve, можемо подивитись, що тут є change, які все good. Клікаємо Merge замість цієї людини. І після того йдемо в наш код і перевіряємо, що в нашому readme.md є відповідні зміни. Ось. Можемо побачити це все діло по history. От наш testing merge approval gate. І ось у нас одна зміна. Ми додали на 11 строку наші зміни. Все спрацювало. Тепер давайте протестуємо наш другий сценарій: це merge request із develop в main гілку. Для того, щоб перевірити наш останній approval gate із develop в main, створюємо відповідний merge request із develop гілки в нашу main бранчу.
От, Assign to me. Бачимо, що у нас вже два approval рули. Тобто у нас або CodeOwner може з першого рула, або, відповідно, наш strict rule, який ми створили з ім'ям CodeOwners, який потребує, щоб username Артем Греченіченка з ролью maintainer підтвердив ці зміни. Робимо squash commit для того, щоб їх з'єднати, всі коміти в один. От, і бачимо, що як мінімум один approval у нас повинен бути. Або від CodeOwners, який дефолтний, або той, що ми створили ручками. Переходимо в наш merge request. Ось наш merge request, який ми повинні сказати, що все good. Клікаємо good. І так само merge request заапрувлений, але ми тут можемо побачити, що змержити ми не можемо від обліковки девелопера, тому що в нього user role developer, і відповідно до наших protected branch рулів ми можемо побачити, що можуть мержити і пушити в main тільки мейнтейнери, тобто моя обліковка з ролью maintainer. Клікаю merge. І, як ми бачимо, все good, наш код успішно змержився з develop в main, і всі наші approval гейти також працюють. Тобто стандартне налаштування репозиторію, тобто створення бранчів, створення Git Branch Strategy, створення approval гейтів, створення файлу CodeOwners ми завершили. І тепер ми можемо перейти до послідуючих дій, тобто налаштування CI/CD процесів та підключення SonarQube. Але все це буде вже в наступних відео. При старті будь-якого проекту дуже важливо одразу робити все правильно. А саме, якщо ми працюємо з кодом, у нас повинна бути система контролю версій. Якщо у нас є система контролю версій, вона повинна бути правильно налаштована. Тобто у нас повинна бути стратегія бранчування, у нас повинні бути protected branches, у нас повинен бути approval gates. Для цього ми створили файл CodeOwners і також ми налаштували Merge Request Approval рули, які у нас, як ми побачили, спрацьовують при різних типах merge requestів у різні бранчі. Якщо вам сподобалось, поставте ваш лайк, підписуйтесь на цей канал і до зустрічі у наших наступних відео, де ми будемо вже налаштовувати CI/CD процеси та підключати SonarQube для статичного код-аналізу. Дякую, бувайте!